Я запрошую сюди до себе. От вони сьогодні всі зі мною заспівають на сцені. Високий, будь ласка. На сцені. Так, всіх, всіх, всіх. Всі діточки, я вас запрошую поближче. Але під ваші бурхливі оплески. Так, під ваші бурхливі оплески. Ну як ви зустрічаєте от таких артистів? Під ваші бурхливі оплески. Так, моя принцеса, ходіть, ходіть, ходіть. Ну давайте, ми зараз маємо так заспівати, щоб нас почули. Почула ціла Україна. Маестро, поїхали! Ова! Ви готові? Ну давайте! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую. Гей, гей, розвеселимо! Ще раз! Ой, у лузі червона. Всі разом! А ми тую червону калину підіймемо. Ви, а гей, гей, розвеселимо! Слава Україні!
Героям слава!
Поклон! Ваші оплески! Ми насправді чекаємо зустрічі з вами. Сьогодні діти для вас ще на сцені заспівають. Сьогодні також вони на сцені потанцюють. Ми чекаємо зустрічі з вами. Сьогодні буде незабутній вечір. Сьогодні я для вас заспіваю біля тополі. Буде дуже чудова програма, різноманітна програма. Сьогодні буде ще також багато сюрпризів. Но це все ви побачите в залі. Ми чекаємо зустрічі з вами. Якщо комусь з вас, от коли ви йдете до нас на концерт, ви нічим не ризикуєте. Якщо комусь з вас не сподобається концерт, я поверну кошти. Но такого не буде, я вам обіцяю. Це буде незабутній вечір, тільки живий звук і в підтримку нашим Збройним силам України. Дякую вам! Всіх бажаючих сфотографуватись, ми чекаємо вас тут. Хто